Святковим концертом відмітили день створення Української повстанської армії тернопільські свободівці. 14 жовтня на співочому полі тернополян вітали кандидат на посаду міського голови Тернополя Сергій Надал, голова облради Олексій Кайда та популярні музичні гурти «Тартак» і «Мандри».
Для українців.
Кожна країна, кожне суспільство потребує мати своїх героїв.
Хто є хто, сьогодні буде проявлятися.
Особливо їх потребує сьогодні наше суспільство. Не тому, що у нас їх бракує.
Проявлятися буде незабаром, 31 жовтня.
Українська історія настільки героїчна, що вона має героїзму більш, ніж будь-яка історія якого іншого народу.
І сьогодні, перед тим, як заспівати і нові, і старі пісні із альбому «Відлуння Криївки», який до цього часу є єдиний, який присвячений героям ОУН-УПА на Україні, єдиний диск, єдина програма, яка була зроблена тут, в Тернополі, спеціально для вас, спеціально для наших земляків.
Але, на жаль, сьогодні, на другому десятилітті існування незалежної України, ми і далі змушені доводити всьому світу, що ми маємо право на свою незалежну історію, маємо право самі визначати своїх героїв. Ми не дамо нікому сьогодні переробити нашу історію. Ми не дозволимо вивчати наших дітей на пам'яті тих героїв, які є чужі по духу нашому народу.
Але сьогодні, в цей день, я хотів би розпочати зовсім з іншого.
Ми збережемо пам'ять про наших героїв, ми будемо дбати про них так і захищати їх так, як вони захищали нас, щоб ми мали сьогодні свою незалежну самостійну державу.
Сьогодні ще вручали премії Богдана Лепки, братів Лепки.
На свято свободівці запросили гостей із Києва – гурт «Тартак» із солістом Сашком Положинським та Фому, лідера гурту «Мандри». На вшанування пам'яті загиблих вояків вони виконували не лише власні, а й українські народні пісні.
Нас запросили люди, які хотіли гарно відсвяткувати Покрову в Тернополі. І вирішили, що Тартак буде гарним подарунком усім тернополянам, які прийшли на цей концерт. Тернопіль став одним із хресних батьків групи Тартак, тому що один із перших найбільших наших концертів відбувся тут, в Тернополі. І публіка тут трошечки інакша, вона набагато активніша, вона набагато відкритіша для сприйняття.
На святі також нагородили активісток організації «Ліга українських жінок Тернопільщини». Від голови облради вони отримали грамоти та відзнаки за віддане служіння українській нації.